Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Сьогодні мало відбутись рейтингове інтернет-голосування для обрання членів Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Мало бути обрано 15 представників з 40 кандидатів. Ну і в такий спосіб ті обрані мали би забезпечувати цивільний громадянський контроль над Міністерством оборони впродовж наступних 2 років. Але не так сталося, як гадалося. Дана Ярова, радниця заступника міністра оборони України, член Громадської антикорупційної ради при Міноборони, волонтерка. Слава Україні! Пані Дано, Христос ся рождає!
Славімо його, героям слава. Доброго ранку, студія, доброго дня вже, вибачте. Доброго дня, студія, доброго дня, Україна. Да, на жаль, відбулось те, що відбулось. На жаль, система, ну, є, скажімо так, побоювання, що систему було взламано, і десь о 12 годині просто було прийнято рішення зупинити голосування, тому що все вже пішло абсолютно туди, в безліч людей писали в коментарях, що не можуть проголосувати, і система дуже, дуже цікаво пропускала тільки тих людей, які голосували там за якихось окремих кандидатів.
О.
Це дуже дивна історія. Я думаю, зараз в Міністерстві оборони буде проведено нарада з цього питання, а також будуть залучені інші правоохоронні органи, які знають про цю ситуацію і які її контролювали, і коли вже було зрозуміло, що йде якась атака, були зупинені вибори.
Пані Дано, просто от невеличке уточнення. От, ви сказали про те, що, наскільки ми зрозуміли, так, що одні кандидати фаворитизувались. Тобто це не був просто, не знаю, там хакерський наліт на систему голосувальну, який би повністю її поклав. Так? Тобто там почалися певні маніпуляції.
Да, йшли голосування йшло, але воно йшло дуже-дуже дивно. Тобто голосування йшло тільки за, там, скажімо, тих людей, пропускало тільки тих людей, яких от пропускало, все.
Окремо взятих кандидатів. Угу.
А хто може стояти за цим технічним збоєм взагалі? Хто зацікавлений в тому, аби зірвати це голосування, аби, по суті, заплямувати зараз репутацію Міністерства оборони в даному контексті? Розуміємо, що голос...
Я можу вам сказати свою думку в зв'язку з тим, що у нас, я вже неодноразово виходила в етер і казала на біле-біле, на чорне-чорне, в зв'язку з тим, що у нас агенція по зброї, на жаль, на вчорашній день не освоїла 37,7 мільярдів гривень коштів, які були виділені на цей рік на зброю. І 2 дні в нас не працює міжбанк, Не можна закупити валюту в країні. Є тільки завтрашній день для закупівлі, але в день Міністерство оборони при всіх включеннях, всіх абсолютно може закупати не більше, ніж на 3 мільйони гривень валюти. Тому величезні залишки коштів по агенції по зброї, тому я думаю, що це цим стоїть ті, хто поставляли зброю і не можуть між собою поділити ринок. Це такі мої думки, тому що ті 23 мільярди, з якими бігали і всі кричали, що їх віддали Держприкордонслужбі, їх віддали тільки по одній причині, тому що на кінець листопада місяця, підкреслю, листопада місяця, агенцію не було освоєно 102 мільярди гривень.
Так.
Це 1/3 з всього бюджету Міністерства оборони на зброю. Тобто на кінець листопада, ще раз підкреслю, 1/3 була не освоєна. І на сьогодні 37,7 мільярдів не освоєно коштів на зброю.
Так, пані Дано, ну ставки надзвичайно високі. Я так оком пробігся по кандидатах загалом. А не було, так би мовити, ідеї якось змінити оці от вимоги по відбору кандидатів? Ну, розуміємо, там може кандидувати хороший хлопець, там, не знаю, хороший хлопець з біографією, але він не займався антикором. А навіть якщо він займався антикором, тобто членство в тій чи іншій організації громадській, яка має там якусь антикорупційну складову у назві, це не означає, що людина справді, так би мовити, розуміється на проблематиці, має відповідні фахові компетенції, ну і відповідно належить до середовища антикорівців. Так, розуміємо, що, ну, в принципі, можливо, хтось би хотів завести просто якихось таких малозрозумілих персонажів, ну і за допомогою їх натискати на ті чи інші, так би мовити, кнопочки.
Звісно, абсолютно, абсолютно ви правильно думаєте. Я вам скажу більше, оце години три, як почалось голосування, ну, я вже неодноразово казала, що в мене був зламаний телефон, і мене просто відверто шантажували. Були ще дуже за останні півроку дуже цікаві історії, про які я зверталась в правоохоронні органи неодноразово.
Ну, натякніть, пані Дано, натякніть. Без прізвищ, може, там в чому фабула?
Ні, ну вибачте, це стосується вже життя моїх дітей і мого життя, тому я не тікати не буду.
Угу.
Цим займаються люди і хай займаються. Ці всі факти, вони зафіксовані. Тому всі от 3 години мене просто відверто шантажували, знову ж таки, і просто викручували руки, щоб я не йшла, щоб я знялась і таке інше.
Ну, от просто всі ці 3 години, поки ще йшло голосування. Коли голосування вже знесли, тоді перестали. Тому, да.
Пані Дано, а ви плануєте продовжувати, власне, брати участь в цьому конкурсі, тому що наступне голосування буде 7 січня?
Так, я планую і хочу сказати тим, кому я заважаю дуже сильно пиляти кошти, те, що я їм казала постійно, скільки вони мене не шантажували, я казала постійно, якщо між моїми особистим життям, особистими фотографіями, якимись там переписками, ще якимись речами і держава мені прийдеться обирати, я оберу державу. Бо в мене троє хлопців, старшому з яких вже 3 роки до 18, двоє малих, але я не хочу, щоб мої діти, я хочу, щоб мої діти пішли в армію, я не хочу, щоб мої діти пішли на війну, я не хочу передати в спадок цю війну своїм дітям. Тому я буду, незважаючи на тиск, незважаючи на погрози, незважаючи на те, що відбувалося за останні півроку в моєму житті, я буду продовжувати робити те, щоб моя країна потрапила в НАТО і щоб мої діти були в армії НАТО, як і діти мого благодійного фонду загиблих, якими я опікуюсь. Це моя принципова позиція, і хай ті, хто робить те, що робить, ну, чують її зараз, я буду робити, і ви мене ніяк не залякаєте.
Так, пані Дано, ми віримо, що їм вас не залякати, ну але є ще, так би мовити, новий тур, 7 січня. Так, і розуміємо, якщо перший раз їм вдалося, по суті, завалити голосування, і добре, що його скасували, бо інакше там невідомо, які могли би бути результати. Ну, відповідно, чи вони не зможуть повторити той самий фокус. Тобто ми, звісно, чекаємо офіційного роз'яснення, чи це була зовнішня хакерська атака, чи чиїсь липкі ручки, так би мовити, зсередини влізли, так би мовити, і намагалися сфальсифікувати проведення антикорупційного конкурсу.
Ну, наразі давайте так, всі, хто мають приймати участь в цьому процесі, приймають участь в цьому процесі, і хай розбираються.
Отже,
Я нічого не можу коментувати тут, але факт лишається фактом. Вибори були зірвані.
Пані Дано, дозвольте ще про одну важливу справу. Нещодавно українців шокувала ситуація в 211-й бригаді. Знаємо, що тимчасова слідча комісія в парламенті з питань порушення прав військовослужбовців розглядала звернення щодо вимагання грошей або знущань у 22 бригадах. Як ви думаєте, взагалі, чому це відбувається надалі в нашій країні? Як зробити так, щоб цього не ставалося? Вже багато було якихось думок в публічному просторі про офіс військового омбудсмена, але чи буде це ефективним, так? Чи має бути це взагалі якийсь орган, який буде недотичний до війська, для того, аби він міг незалежно розслідувати подібні випадки? І якою ваша є особиста думка з приводу того, чому так ставалося, чому це, в принципі, дозволяли цьому бути?
Це ганебніша ситуація, яка могла б бути, але давайте так, моя позиція, я її казала Генеральному штабу, це особовий склад ЗСУ, це Генеральний штаб має розбиратись в своїх лавах, кого вони тримають на посадах і хто дозволяє відноситись до людей просто як до, вибачте, сміття. Я не хочу говорити більш такі якісь різкі слова. І Генеральний штаб має не тільки тимчасова слідча комісія, але Генеральний штаб має зробити висновки, має звільнити винних і передати їх, ну, цю історію передати в правоохоронні органи. По-іншому ми не вибудуємо нормальну армію. Ще раз кажу, ми маємо стати армією НАТО, а не стати радянською, а не бути маленькою радянською армією. Маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Це просто ганебніша історія, яка взагалі, чесно кажучи, за 10 років, 11 років моєї особистої війни, бо я з 14-го року, я таку історію чула вперше. Це ганебніша історія.
Дивіться, ну тут історія не лише про покарання винних, а про запобігання, тобто встановлення такого механізму, там, не знаю, виведення тих чи інших додаткових телефонних ліній, які б з'єднували з конкретно відповідальними людьми, а не просто, знаєте, комунікація з космосом, що люди дзвонять, люди скаржаться.
Ви знаєте, мене дуже лякає все.
Так.
Я підтримую посаду омбудсмена з прав військовослужбовців, це правильно. Але мене дуже лякає оці гарячі лінії, знаєте, які вони ніби є, а коли по факту їх немає. Тобто люди дзвонять в нікуди, да, і там нікого немає ніколи на лінії. Мені не хотілося б, щоб так було і з омбудсменом по правам військовослужбовців. Я знаю, що міністерство зараз розвиває цей відділ захисту прав військовослужбовців, і я маю надію, що це буде також цифровізовано, і це буде відбуватися як рапорт в армії плюс, щоб до цього просто не було дотичні, скажімо так, персоналі, щоб якісь такі сигнали потрапляли зразу до відокремленого когось підрозділу, який буде, скажімо, опікуватись правами військовослужбовців. Таких ганебних ситуацій в нашій армії просто не можна допускати. І це просто такі прецеденти треба в корні, ну, зразу задушувати і вирішувати це питання.
Погоджуємося, пані Дану. Дякуємо вам і дякуємо всім тим людям, які прикладають свої зусилля для того, аби підсилювати і Міністерство оборони, і нашу армію в цілому. Дана Ярова, радниця заступника міністра оборони України.
Якщо
Так.
дозволите, я хочу подякувати всім людям, хто сьогодні намагався, боже, люди по годині, по дві намагалися проголосувати, віддати свої голоса. Я дуже пишаюсь тим, що нас стає більш свідоме суспільство. Я дякую кожному, хто віддав свій голос.
Мені дуже прикро, що так сталося, але ми не здаємося все одно. Ми стоїмо, бо нам більше немає що робити, лише перемога і все.
Дивіться, пані Дано, <clears throat> наостанок, от новий конкурс, тобто він передбачає можливість зараз додаватися тим охочим, які би хотіли взяти участь в антикорупційному контролі при Міністерстві оборони, чи лише ті, хто були зареєстровані станом на сьогодні?
Стоїмо далі. Ви знаєте, це питання буде підніматись, тому що там дуже величезна кількість питань до кандидатів, які були допущені. Я думаю, що потрібно спочатку розібрати ситуацію сьогоднішнього злому системи, втручання, скажімо так, в роботу системи, а потім вже будемо розмовляти про те.
А розслідування якесь, можливо, буде, там, ну, умовно кажучи, ж лунає, там, не знаю, там конспірологічне припущення про те, що частина людей могла, так би мовити, свідомо просуватися, так би мовити, в певних цілях. Так, ну і це, можливо, би заслуговувало на додаткове вивчення з боку відповідних слідчих органів.
Давайте так, нехай слідчі органи займаються тим, чим вони мають займатися, вони в курсі цієї ситуації, тому будемо спостерігати, що буде далі.